1,5 роки не було ніякої комунікації по мобілізації від цивільної нашої влади. От все звалили на саму армію, тобто на ТЦКшників. Тим часом, от, при тому повноважень стосовно цивільного населення у ТЦКшників ніяких. По закону вони ніхто. І чим далі, тим більше людей їм про це нагадувало, що вони по закону ніхто.
Угу.
А на них звалили те, за що мала б відповідати Верховна Рада, Кабінет міністрів, обласні адміністрації, тобто вся цивільна влада. Вони замість цього звалили на ТЦКшників і грібіться самі. Так ніби мобілізація взагалі потрібна армії. Що насправді абсолютно неправда.
Угу.
Ну це от нам з вами потрібно, щоб до нас з вами не зайшов в квартиру бурят, нас з вами не розстріляв там і все не виніс.
Це, звичайно, потрібно.
От тому нам потрібно, щоб в армії було кому нас захистити.
А, звичайно.
От саме тому ми, тил, маємо виставити достатню кількість людей до армії.
Я розумію.
Армія відповідає за людей.
А то таке враження складалося, що ні депутатам, ні міністрам, нікому це ніби не потрібно, так?
От. А от таке було враження, що це взагалі потрібно самій армії. Що це от генералам для чогось потрібні люди, і вони от їх гребуть.
Ага.
От і цей жах тривав 1,5 роки, а тим часом росіяни ще й проводили дуже потужну інформаційну операцію. Тобто в нас просто ноль комунікації по мобілізації, бо, бачите, непопулярна тема. Навіть я часто в ефірах навіть чув, ну це така токсична тема.
Так.
Я кажу, ви що, подуріли? Да, ви що, подуріли?
Мобілізація токсична тема.
Давайте почнемо з того, да.
Ні, це така тема складна, я б сказав би, да.
Ні, давайте почнемо з того, що в нас або мобілізація, або окупація. Що тут токсичного?
Ну так.
Це дуже простий вибір, який ми маємо зробити. От так от, а тим часом росіяни працювали. От насправді ж, і до речі, я б сказав, що оця їхня операція найбільш успішна їхня інформаційна операція за всю цю війну. От коли нам там розповідали, що вони там готують а-ля Майдан 3, бла-бла-бла, до речі, я вірю, що готували. Я вірю, що готували.
Ну, чому би ні, так.
Вони дійсно вірять, що Майдани можна робити штучно і зі сторони. От,
Свого часу, вибачайте, по 5 ярдів на рік виділяли на розкачування тут ситуації, да.
да, і, до речі, цікаво, де ці ярди.
І що би, ну там в того, де які ото виділяють.
Та. Ну, це вже... Да. Зокрема, якраз через телеграм-канали, от, через YouTube розкручували всі оці і справжні, і фальсифіковані впереміжку, оці всі ролики про звірства ТЦКшників там. І фактично оця їхня операція, на відміну від всяких там Майданів 3, оця операція була дуже успішна.